а не якісь неприємні відчуття.
Чудово.
Взагалі процедура починається з того, що ми проводимо тестування. Тестування для того, щоб підібрати правильні параметри індивідуальні кожному клієнту. Під час тестування може бути трішки дискомфорт, тому що ми маємо розуміти ваші відчуття. Ви щось відчуваєте чи ні? Вже коли параметри підібрані, ми працюємо і в техніці InMotion, це техніка у русі. Вона спеціальна для того, щоб зменшити кількість больових відчуттів, але при цьому дати кожному фолікулу ту кількість енергії, яка йому потрібна. І також врегульовуємо систему охолодження, щоб відчуття були максимально комфортні.
А перед цим наносити якийсь анестетик, тобто анестезію місцеву для того, щоб зменшити больові відчуття?
Саме у прайсі у нас є така послуга, тобто є додаткове знеболення, але кажу вам відверто, ми не користувалися цим анестетиком вже, напевно, і більше 2 років.
Угу.
Тобто так, не поступає такий запит, усім комфортно, ми задоволені і, відповідно, поки що вже і не користуємося.
Нема потреби. Це дуже важливо, тому що... Але це залежить від апарату, від техніки також.
Так.
Це теж треба зрозуміти. Тому, можливо, хто має негативний досвід, у кого було це болюча процедура, то просто потрібно спробувати і знайти своє місце, де вам допоможуть.
Так, завжди потрібно порівнювати, тобто не фокусуватись на тому, що якщо десь я щось недоотримав, або там це було неприємно, то і в іншому місці буде так само. Рекомендую усім, хто мав цей негативний досвід, спробувати щось нове або хоча б одну студію, щоб ви могли порівняти для себе і вже тоді визначитись, ваше це чи ні.
Угу.